Вітаю вас, друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як воювали давні русичі, і це третя остання частина. Так, у тисяча двісті п'ятому році Великий князь Роман Мстиславич вирушив у Польщу. І ніхто не знав, що це буде його останній похід. Залишивши своє військо позаду, він невеликим загоном вирушив вперед. Но тут на нього чатувала велика засідка. Частина галицьких бояр, які зрадили координати розташування військ Великого князя, а так само велика частина колишніх його друзів, князів польських, які перейшли на бік його ворогів, вирішили влаштувати засідку. На це була виділена чимала військова сила. Іменно бояри сказали про те, куди буде рухатися, рухатися сам князь Роман Мстиславич. Роман Мстиславич на чолі своєї невеличкої добірної дружини не знав, що це він сам вирушає у пекло і що це буде його останній похід. Дома в нього залишилося двоє синів: син Данило та другий син Василько. Самому Данилові виповнилося лише чотири роки, а молодшому Василькові було лише два. Так у тисяча двісті п'ятому році у розквіті сил склав голову великий князь Роман Мстиславич. Його кінну дружину атакували з кількох боків, оточили вороги. Не розуміючи, що сталося, багато воїнів просто розгубилися. А згодом вони побачили польські прапори та прапори дружніх колись йому бояр та польських князів.
Польські князі дуже боялися могутності нової держави, яку створив Великий князь Галицько-Волинське князівство. Вони вбачали в ньому загрозу, тому вирішили його ліквідувати. Деякі літописи кажуть про те, що тіло Романа Мстиславича не знайшли. Но Судаський літопис говорить про те, що все ж таки дружинникам удалося забрати тіло князя Романа. І всі війська Галицько-Волинського князівства відступили. Уже старший син Данило згодом став князем у Володимирі Волинському і заходився збирати батькові землі докупи. Він розпочав із відвоювання західних і північних земель Волинського князівства, незадовго перед тим загарбаних польськими феодалами. Згодом про Данила Романовича Галицького поговоримо пізніше у наступних відео. Звертаємо увагу про прийом князя взяття міст чи фортеці, до якого вперше в своїй практиці вдався юний волинський князь близько тисяча двісті дев'ятнадцятому році. Хронологія відбитих у Галицько-Волинському літописі місць і подій досі повністю не визначена. Данило Романович поїхав разом із братом і захопив місто Берестя, Ігор, Верещир, Стоп'я, Комі і всю, інакше кажучи, Україну. Отож від загарбників було звільнено західну частину Волині. Швидкість та легкість, з якими волинський князь оволодів п'ятьма добре укріпленими містами-фортецями, дає змогу вважати, що він здобув їх із гоном, як це називає літопис. Тобто захопивши ці міста зненацьком наскоком своєї кінної дружини, заставши своїх ворогів врозплох. Не встигнувши зачинити браму, його кавалерія потрапляла в місто, нищачи все на своєму шляху. До речі, згаданий метод оволодіння містом наскоком кінної дружини був найбільш виграшний. До фортеці чи міста потрапляли або через ворота, які захисники не встигли зачинити, або через пролом у стіні, що залишився після недавнього невдалої облоги.
Вирішальне значення мав фактор несподіваності. Руські князі-полководці неодноразово вдавалися до такого прийому. Уже тридцятьма роками пізніше галицько-волинські вершники і згодом захоплять місто Опаву у Чехії, де отаборилася німецька залога. Як тільки люди кинулися до міста, згадує південноруський літопис, німці побачили сильний натиск руських і побігли. Деякі були забиті в ворота, і воріт ті, що бігли, не зачинили. Уже позаду за кіннотою рухалися основні сили. Це професійна піхота. Перша на Русі, яка була заснована у Галицько-Волинському князівстві, яке згодом стане королівством. Коли вже не вдавалося заволодіти фортецею шляхом несподіваного наскоку, якщо ворог встигав зачинити ворота і знищити перекинутий через рів водою місток, доводилося розпочинати тяжку облогу. Аж до кінця одинадцятого століття найефективнішим методом було іменно облежання. Тобто місто, замок оточували з усіх боків і перепиняли доступ їжі і води, аж поки він, аж поки самі обложені не здавалися. Руські воєначальники дуже довго не вміли здобувати укріплення міст, фортець штурмом. Саме тому Аскольд у вісімсот шістдесятому році навіть не збирався штурмувати велетенські мури Константинополя. А Володимир Святославич у дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році барився з атакою навіть скромніше з укріплень Херсона. Літописці зберегли чимало яскравих картин здобуття міст на Русі цим методом. Так, у тисяча дев'яносто шостому році великий князь Київський Святополк Ізяславич разом із Володимиром Мономахом, що правив тоді в Переяславі Південному, осадили в Стародубі порушника спокою руської землі Олега Святославича Чернігівського. Літописець Нестор так описує ці драматичні події. Олег же біг до Стародуба і зачинився там. Святополк і Володимир обложили його, і в місті, і билися обложені з міста, і ті йшли приступом на місто, і поранених було багато з обох боків. Стояли і благаючи пощади. Кінець кінцем Олегові довелося все ж таки вийти із Стародуба та просити миру.
До речі, оточені в місті чи фортеці стріляли із луків, кидали із валів і стін каміння і лили смолу гарячу тощо. А то і здійснювали вилазки. Київський та Галицько-Волинські літописи неодноразово розповідають про сміливі вилазки і битви, що зв'язувалися біля міських брам. Чинилися відчайдушні вилазку, хай навіть заздалегідь приречено на невдачу. Вважалося в ті суворі часи ознакою воїнської доблесті та відваги високо цінувалося феодальним кодексом честі тогочасної Європи. У десятому та тринадцятому століттях фортифікації давньоруських міст і замків складалися головним чином із земляних валів. Їх насипали на особливих дерев'яних зубрних конструкціях. Перед ними копали рови і заповнювали їх водою. Вали великих міст мали висоту вісім-десять метрів, а у Києві вони були найвищими і наймогутнішими на Русі і досягали понад шістнадцять метрів. Та земляні вали, хоч би якої товщини та висоти насипані, становили основу для дерев'яних стін. Такі стіни стояли на греблях валів і являли собою зруби із товстих, часто дубових колод, що для міцності мали ще й поперечні короткі стіни. Їхня висота коливалася в межах трьох-п'яти метрів. У горішній частині стін внутрішнього боку припасовувалися галереї, як літописці називають заборолами, відкілі захисники обстрілювали супротивника зі стріл. Ворота фортець та укріплених міст будували у вигляді вежі, в нижній частині якої облаштовували проїзд, через рів перекидали дерев'яний міст. У разі небезпеки його, звичайно, спалювали або рубали сокирами, адже на Русі до тринадцятого століття ще не знали підйомних мостів. Засоби облоги міст та самі фортифікаційні споруди на Русі кардинально вдосконалилися в кінці дванадцятого та тринадцятого століття. Особливо вражаючі зміни вони настали на Галицько-Волинських землях.
Це було виникало початком широкого нового застосування нової осадної техніки та метальних машин, які літописи називають пороками. У слові про Ігорів похід, вертання до галицького князя Ярослава Володимировича зауважується, що він сидить на своєму золотокованому престолі через хмари каміння кидаючи пороки. Приблизно одночасно із пороками на Русі почали застосовувати і тарани, якими висаджували брами міст та фортець. До речі, пороки застосовувалися не лише при здобутті міст, фортець, але при їх обороні. Так, у тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році величезне татарське військо на чолі найкращим полководцем Бурундаєм приступило до Холма, зведеного останньої слової техніки того часу. І нічого не змогли вдіяти воїни Бурундая, з гордістю нотує Галицький літопис. Адже були в місті бояри й добрі воїни, і місто було озброєно вдосталь пороками самострілами. Виходить, що поряд із каменатами волинські механіки використовували ще й самостріли. Як зазначається, самостріли мали кількох типів. Це легкі ручні арбалети, які били далі точніше, ніж за звичайні луки. У давній Русі їх знали лише в єдиному князівстві, це Галицько-Волинському князівстві. Також застосовували і важкі самостріли. До речі, в Галицько-Волинському князівстві перше і єдине почали будувати міста із каменю, подібні до західних зразків. Так уже у тринадцятому столітті в Галицько-Волинському князівстві починає будувати міські стіни із каменю, а самі міста і фортеці ставлять на значній висоті, на горах чи пагорбах зі стрімкими схилами, роблячи їх таким чином недосяжними для каменетів або самострілів, що не могли стріляти круто вгору. У такий спосіб було створені міста укріплення Львова та Холма. У головних і стратегічно важливих містах Галицько-Волинського князівства будують високі, могутні кам'яні башти, які літописці називають і стовпами, і це було надзвичайно цінне нововведення. Одну із таких башт було зведено у Холмі, яку описав Галицький літопис. У стовпах можна вбачати аналогії з західноєвропейськими баштами-донжолами, що правили як останній оплот захисникам. Велетенські донжоли стовпи будували в середині міських стін, недалеко від найбільш вразливої боку стіни.
На них так само будували дільниці для лучників, де засідали лучники та арбалетчики, що обстрілювали ворога із гори, залишаючись таким чином недосяжними для каменетів та важких самострілів неприятеля, які кидали свої снаряди зазвичай не далі як сто-сто п'ятдесят кроків. Під кінець двадцятих років тринадцятого століття брати Романових зуміли повернути собі батьківщину отчину, тобто Волинь. Вони, мабуть, зрозуміли, що перш ніж відвоювати другу частину, другу половину Романової спадщини Галичину, їм слід реформувати, переозброїти військо, збільшити його чисельність. Тоді було організоване доти нечуване на Русі регулярне пішне військо, що складалось, що значно посилило міць і воєнний потенціал Волинського князівства. Бо, як уже зазначалося, кінна князівська дружина, попри всі її бойові якості та важке озброєння, вона була нечисленна і навіть у великих князів рідко перевищувала п'ятсот-шістсот воїнів. Тому у разі великого походу князеві доводило об'єднувати свої сили зі своїми васалами, дрібних князьків і бояр, кожен з яких приходив на війну із власною дружиною чи озброєним загоном. Але цього завжди не вистачало та ставило князів у обтяжливу залежність від підданих. Тому князі постійно шукали засобів збільшення своєї військової міці. Тому вони вдавалися до послуг союзників, як на Русі, так і за її межами. За злочинним почином чернігівського князя в другій половині одинадцятого на початку дванадцятого століття Олег Святославич, прозваного про це у слові про Ігоровів похід Гориславичем, перший навів на Русь половецьких ханів. Та половецький союзник постійно вимагав великих грошей, грабував руські міста і села, винищував і брав у полон тисячі й тисячі людей. Не лише у князівства, з якими воював, а у тих, котрих і допомагав. Романовичі та інші чесні та далекоглядні руські князі не могли відчувати аморальність таких послуг захладних орд кочовиків, лютих ворогів Русі. Крім того, дуже швидко, вже на кінці одинадцятого століття з'ясувалося, що половецькі вершники, ласі до грабунку мирних селян і городян, зовсім не здатні битися проти регулярного та добре організованого, озброєного, дисциплінованого сильного війська.
Наштовхнувшись на сильний опір, кочовики втрачали стрій, рівновагу і легко впадали в паніку. Як це сталося, наприклад, під час битви з монголо-татарськими нападниками на річці Калці тисяча двісті двадцять третього року, коли союзна київському князеві Половецька орда не витримала удару ворожої кінноти і накинулася навтьоки, зім'явшись руські полки. Отож надійний захист від зовнішніх і внутрішніх ворогів, можливість проводити успішно наступальні операції могли забезпечити не грабіжники половці, а масове руське народне військо, разом з тим кращі полководці свого часу. Ополчення, яке збирали поспіхом із селян та городян і всяк так озброєне і споряджене, не годилося для серйозної справи. Так у Галицько-Волинській Русі формується регулярна піхота, переважно городян, за допомогою відданих князеві міських грацьких, тобто міської верхівки, що справедливо вбачала в сильній владі надійний захист від феодалів усіх рангів. У Галицько-Волинському князівстві основу війська становили там не кінна дружина, як у попередників та руських сучасників Романовичів, а численна та добре навчена піхота. Давньоруські книжники учуть і називають її щипцями. Галицько-Волинський літопис наголошує на великій ролі піхоти у бойових операціях. У численних битвах, які вели Романовичі з ворогами, щипці виступають на рівних правах із кіннотниками, а то вони відігравали вирішальну роль. Так у знаменитій битві Ярославській, де щипці вистояли повністю проти ударів великої кавалерії Угорського королівства. До речі, на Галицько-Волинській Русі активізація піхотинців відбулася приблизно на п'ятдесят років раніше того часу, коли їх брали ще до класу піші, ткачі, ковалі та шкірники бельгійських міст та селяни швейцарських кантонів. Уперше завдали нищівних поразок рицарській кінноті Габсбурзів. На цілих п'ятдесят років Галицько-Волинська Русь випередила своїх сучасників. Уже в дванадцятому та тринадцятому століттях уже точилися протиборства великих мас пішого війська. Відтоді битви стають тривалішими і ними стає все складніше керувати. Тому колишній молодцюватий князь, відчайдушний ватажок кінної дружини поступається місцем розсудливому полководцеві. Військова реформа в Галицько-Волинському князівстві торкнулася не лише піхоти, але й кавалерії.
Уже перша битва монголо-татар на річці Калці проти Русі дала руським полководцям багатий матеріал для роздумів. І вони віддали належне ефективному озброєнню ворогу, особливо надійному і легкому захистові, споряджену запозиченого арабів, персів та навіть у китайців. Так званий татарський обладунок. Протягом сорокових років Галицько-Волинській кінноті, що складалася передусім із княжих дружинників, був запроваджений так званий татарський обладунок. Якщо на північно-східних землях та центральних землях Київської Русі у броні були закуті тільки князі і великі бояри, то в Галицько-Волинському князівстві у броні були закуті всі солдати, усі дружинники та всі піхотинці, а так само були закуті у броні коні. Таке регулярне та добре споряджене і навчене військо Галицько-Волинського князівства забезпечувало своєму народові захист від монголо-татарських насильств. Воно здобуло чимало славних перемог над агресивними західними сусідами – угорськими, польськими, литовськими, німецькими феодалами, вятськими племінниками, князьками та іншими. Всім до зустрічі на каналі! Дякую за увагу! Підпишися, не забудь!